Місячний серпик букви дитині, що мова не буде пам'ятати навіть найменший соловейко. Тому не можна покладатися тільки на солов'їв.
Розмова про те, щоб провести цей конкурс саме в Рівному в цьому році, відбулася в Пересопниці під час відкриття цього культурно-археологічного комплексу. І, скажімо, організатори конкурсу, які побачили наші можливості і побачили наше бажання розвивати українську культуру, українську мову.
На відкриття до Рівного приїхали представники Ліги меценатів та Інституту літератури імені Тараса Шевченка. За словами гостей, конкурсові пророкували коротке життя, але він є і буде, залучаючи з кожним роком все нових учасників.
Якщо декілька слів про сьогоднішній 13-й конкурс, який відкривається у нас на Рівненщині, саме на Рівненщині.
Ну, перше, для нас це велика гордість, що Ліга українських меценатів обрала Рівненщину для урочистого відкриття 13-го всеукраїнського, міжнародного, вірніше, конкурсу з української мови Петра Яцика. Ну, де в чому це заслуга наших учителів і дітей, які неодноразово ставали фіналістами цього конкурсу. Насправді він є дуже важливий саме з точки зору послугування українською мовою, тому що ще є багато питань в цій царині. І я вважаю, що саме діти, ті, які долучаються, це є і учні, і студенти, і учні профтехзакладів, долучаються до участі в цьому конкурсі, я вважаю, у першу чергу вони збагачують себе. Збагачують себе, вони збагачують українське слово, українську мову. І, власне, саме ці прояви їхні конкурсні на тих чи інших рівнях, вони звеличують Україну, вони звеличують нашу область. І тому ми щиро раді вітати урочисте відкриття 13-го міжнародного конкурсу у нас на Рівненщині.
Ну і сьогодні відбудеться нагородження призерів, так, конкурсу.
Так, традиційно Ліга українських меценатів нагороджує фіналістів багатьох років в тій області, де вони роблять відкриття. І в нашій області це буде 17 учнів, студентів нагороджуваних і 10 учителів, які підготувалися. Учителів, викладачів, професорів, тільки долучалися саме до керівництва цим конкурсом з конкурсантами.
І після цього стартує 13-й конкурс в Україні.
На конкурс у Києві переможцями із сходу України, з півдня України, з Автономної Республіки Крим, які чудово володіють українською мовою, пишуть прекрасні твори про українських письменників, про українську літературу, про історію України.
Незважаючи на всі перипетії, які відбувалися в Україні з конкурсу нашим, стільки нам ставили, кажуть, палки в колеса, але ми перемогли, і наш 13-й конкурс відбувається, ніякі сили не зупинять наш конкурс.
Отож, 13-й конкурс знавців української мови стартував. Відбуватиметься він у 4 етапи, починаючи від шкільного і закінчуючи всеукраїнським. Хто стане переможцем у різних вікових групах, стане відомо на початку наступного року.